Проблема насильства над дітьми в Україні є доволі гострою. Наразі одна з найбільш ефективних моделей співпраці у світі є модель Барнахус.
Це в перекладі з однієї з скандинавських мов, ісландської, це центр для дітей або центр дітей. Це будинок, який утворений для інтересів дитини, для найкращих інтересів захисту, захисту найкращих інтересів дитини.
Метою моделі Барнахус є об'єднання усіх служб та органів, а також зменшення навантаження на дитину під час участі у кримінальному процесі і надання необхідної підтримки.
Для того, щоб далі ця травма, можливо, менше впливала на її подальше життя, щоб вона була повноцінним членом суспільства, то бажано один раз дитину і саме в цьому Барнахусі, в цьому центрі здійснити з нею відповідні дії. Що роботу з психологом, що роботу відповідно процесуально, це чи допити цієї особи, якщо потрібно, то медичну допомогу.
Персонал Барнахусу складають правоохоронці, соціальні працівники, психологи, а також час від часу залучаються й працівники сфери охорони здоров'я та захисту дітей.
Всі органи ювенальної юстиції мали можливість працювати, і наша робота дійсно досягала тих результатів, яких ми прагнемо. А саме основний результат – це захистити права дитини, створити, забезпечити їх належне дитинство і реалізувати ті фундаментальні завдання, які ставить перед нами громада.
Зауважимо, модель Барнахус передбачає заходи в умовних чотирьох кімнатах, вбудованих у мультидисциплінарне середовище, де спеціалісти з різних установ забезпечують ретельно збалансоване втручання, яке відповідає потребам кожної дитини. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.